Пам'яті Голодомору. Старенький хрест, що покосивсь додолу, неначе голову схилив до моїх ніг і нагадав про дні Голодомору. І не згадати їх сьогодні я не міг. З дитинства хрест той пам'ятаю, люди, і в серці чую матері слова. Поховані тут, синку, наші люди, тоді померло майже пів села. І наші тут старенькі спочивають, летить додолу мамина сльоза. Барвінки на цім місці проростають, фарбують синім квіти небеса. Роса, як сльози, що лягли на трави, бринить від болю, горя й біди. І хоче розповісти про розправи, як дзвін церковний кличе всіх сюди. На сповідь, на молитву, каяття, і свічку ставлю у своїй оселі. І повертає правда з небуття, а я й щиро відкриваю двері. Брехали і ховали, як могли, архіви гриф таємно тасували, та знищити назавжди не змогли, барвінки з неба в дітях проростали. Поховано чимало тут людей, згадай сьогодні дні Голодомору, заручників злочинних мрій, ідей, страшну історію ганьби і болю. У роздумах молитву шепотів, свіча, що у вікні вже догоріла. У Бога я за пращурів просив, і щоб ця правда барвінкова жила.